Доброго дня! Мене звати Олена. Змінюється все у вашому житті. Ви пройшли кармічну ситуацію, очистили, пропрацювали. Сварки, конфлікти і тривалий час. Те, від чого ви не могли позбутися, те, що тримало вас в кандалах, в путах. Ви досягнули внутрішнього балансу. Якщо раніше ви агресивно могли реагувати із-за такої поведінки, агресії, конфліктності, ви позбулися успіху і вдачі і отримували розчарування. Ви не могли володіти ситуацією. Загалом ви, якщо не розуміли, то вам на даний момент надають інформацію стосовно того, що є жінка зрілого віку, яка не бажає, щоб ви мали добробут, мали благополуччя і достаток. Ви можете визволитися, якщо ви відчуваєте, що ви ще знаходитесь як в путах, конфліктні ситуації, внутрішня агресія. Є крадник на благополуччя і достаток, безгрошів'я. Ось уже очистився. Крадник був не лише стосовно фінансового благополуччя і достатку, а й на стосунки. Як би дана жінка не прагнула позбавити вас можливості змінити, очиститись, на даний момент вона не розуміє, і вона ще з кимсь спілкується, є в неї подруга, з якою вона спілкується, що не отримує того результату, якого вона прагне стосовно своєї роботи. Що ви очищуєтесь, вона не розуміє, як ви досягаєте позитивного результату, хоча вона вам створює саме ситуації, наприклад, ті ж самі конфліктні ситуації, сварки в стосунках, де ви вже повинні були розійтися по її логіці подій, дій в ваш бік, негативному впливу. Ви повинні бути в самотності. Вона не розуміє, як ви очищуєтеся, як ви досягаєте позитивного результату.
Я вам скажу, що таким чином розвал особистості іде в даної людини, тому що вона саме головного не розуміє, що вона не має влади над даною ситуацією. Її дії безплідні, негативні, магічні дії, ритуали, які вона проводить, не мають результативності. Чому? Ну, тому що у неї немає, власне, внутрішнього наповнення, в неї немає рівноваги балансу. В неї є внутрішня агресія і бажання от саме тримати вас в полоні. Немає мудрості по відношенню до ситуації. І сили, з якими вона взаємодіє, це чітко розуміють. Чітко розуміють, ясно розуміють. Дана людина не контролює свої негативні емоції. Вона не має справедливого рішення, вона не діє не по справедливості. Загалом вона вчиняє лише тому, що вона бажає вас тримати в полоні й далі. І вищі сили, сили, з якими вона співпрацює, ясно розуміють, чому й допомагають вам, надають ліки від цих бід і надають дану інформацію, що саме відбувається в вашому житті. Дякую.